Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі BrickONE, і LEGO нам в черговий раз насипало дуже багато нових наборів, які вийдуть весною та влітку. Тому я вирішив вам їх показати, щоб ви вже почали прицінюватись та дивитися, що ж ви хочете собі купити на літо. А перед переглядом, звичайно, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, написати, звичайно, коментар, який набір вам з цих сподобався найбільше. І обов'язково підписуйтеся, друзі, на мій другий канал, де я викладаю всі свої нові лего саморобки. Також я проводжу конкурс, де розігрую набір LEGO Minecraft просто за підписку. Тому шукайте відео з конкурсом, виконуйте умови та бажаю вам успіхів. А ми переходимо до новинок LEGO. Отже, друзі, так, давайте дивитися і розпочнемо ми з самих відстійних новинок. Як на мене, це просто жесть. Я не можу дивитися спокійно на ці набори, на ці середні фігури по Марвелу. Просто вже багато виходило і нові вийшли. Я вам просто вирішив їх показати, навіть не буду зупинятися, тому що вони жахливі. Я просто не можу на них дивитися, мені взагалі не подобаються. Вийшов у нас Капітан Америка, вийшов у нас Бетмен. Ось такий, не знаю, вони взагалі на полиці їх поставити. Фу, мені аж, ну, мені взагалі не подобається, чесно вам скажу. Так, і Росомаха, подивіться на це уродство. Так, давайте дивитися далі. Далі ми пробіжимося швидко по Lego City, тому що їх дуже багато, але я вирішив вам просто їх показати. Ось такий будиночок за містом, ще один котедж, сніжна гірка, такий курортний комплекс, частина. Далі скейт-парк ще один у нас, тільки побільше. Будівельний майданчик 4+. Прикольно, до речі, досить непоганий набір. Далі у нас автомийка. Ось така крамниця морозива, все в нових тонах таких. Далі у нас побільший набір такий, я не знаю, що це, якась вулиця, напевно, центральна, щось таке по типу супермаркет чи торговий центр. Так, далі у нас підводний світ, новий набір вийшов. Ось такий підводні дослідження з таким підводним судном. Ще один надводне судно в цій же тематиці. Далі сніговий, ось такий снігохід черговий. Прикольно, до речі, деталь у нас ось тут такого тюленя і маленького тюленчика. Прикольно. Далі у нас великий корабель теж із цієї серії. Далі у нас набори LEGO Technic. Нове Bugatti у нас вийшло. Ну, знову ж таки, для поціновувачів, не знаю, мені таке взагалі не заходить. Далі цікавіший набір, ось такий John Deere, я так розумію, так, John Deere. Я так розумію, це той, хто навантажувач деревини. Навантажувач деревини, ось так.
Якась модель. Ну, цікавий набір, пневматичний, я так розумію. Ну, гарно виглядає. Так, далі дивимося. Далі у нас марсохід якийсь, я так розумію. Прикольний. І <clears throat> виглядає, була б ще тут справжня камера, то взагалі було б супер, але я думаю, ентузіасти це зроблять, і він буде справжнім марсоходом з Лего. Так, далі у нас <clears throat> поцікавіший набір. Набір у нас 100 років Діснею, і це у нас ось така інсталяція із книжок. Книжки Аладдін, ще якісь книжки у нас тут. Красуня та чудовисько, кілька фігурок, досить цікавих, яблуко, що, я так розумію, білосніжці, там, та сплячі красуні дали. І ось такий годинник. Гарний набір для поціновувачів цієї серії. <coughs> Ось так він виглядає трошки ближче. Прикольно. Цікаво, чи він весь разом якось стоїть. Я думаю, що воно все одне докупи чіпляється і можна його якось поставити. Так, далі у нас набір по чотирьом мультфільмам. Теж персонажі другорядні, проте досить цікаві. Немо, Покахонтас у нас, Моана та Красуня та Чудовисько. Гарний набір, <clears throat> знову ж таки, для поціновувачів. Ось ще один рендер. Так, далі у нас досить цікавий набір. У нас ось такий модульний будинок із серії Creator. Гарно виглядає, думаю, впишеться в будь-яке місто. Дуже гарний набір, який заслуговує уваги. Тобто у нас тут можна зробити ось такий будинок, це основний, і дві альтернативні моделі: вежа така висока та такий будинок з проходом. Класний набір. Однозначно, хто збирає Лего місто, підійде. Так, далі у нас ось теж досить гарний набір, мені сподобався. Це у нас така космічний атракціон, космічні американські гірки. Класно виглядають. Взагалі, ну, теж, знову ж таки, в інсталяції якогось міста, от прям на ура зайде суперова локація. В парк атракціонів, ну і думаю, у кожного буде той, хто будує місто. Далі у нас ще кілька фотографій. Так, у нас тут є брік, який світиться навіть. Ага, ракета. Прикольно, виглядає дуже класно. Так, далі у нас набори BrickHeadz. У нас по <clears throat> Гаррі Поттеру, це у нас Драко Малфой та Седрік Дігорі. Ну, до колекції комусь супер. А так, пропускаємо. Далі у нас два викладачі, чи два у нас Як це вони називаються у нас? Ті у нас смертежери. Напишіть в коментарях, як називаються добрі чаклуни. Я щось в мене вилетіло з голови. У нас Кінгслі та Німфадора. Ну, гарні фігурки. Так, і ще один Гаррі з золотим квідічем та Чо Чанг, тобто його перша така закоханість. Так, ну ці набори ми пропускаємо і дивимося далі. Далі у нас знову анонсували Хогвартс Експрес. Це вже третій Хогвартс Експрес. І тут найкрутіше це не сам Хогвартс, тому що я дивлюся, що не сильно його перебудували, проте він досить непогано виглядає. А от станція класно виглядає, прям дуже класні фігурки, багато. Хегрід є у нас. Класні фігурки, ну прям супер, супер виглядає. Так, далі у нас магазин Візлі, теж класний набір. Уже частина така була в Алеї Діагон в величезному наборі за 30 чи 40 тисяч гривень. Це у нас окремий такий сет. До речі, тут ще якась ось будівля маленька, додаткова, типу. Ага, так, якась пошта. Прикольно, я не помічав цього раніше. Класно, я думаю, що LEGO випустять багато будинків, типу з банку Gringotts і ще багато там Олівандера, окремими наборами, щоб можна було зібрати свою алею Діагон більшою, ніж ось та, яку випускали цілком повністю. Так, класний набір, супер, класні фігурки, дивіться, у нас тут класні фігурки, багато фігурок. Брати, Рон, Герміона, Джині по Гаррі не пустили тоді. Так, далі у нас Патронус. Патронус Олень. Прикольно, у нас тут є Гаррі і учитель професор Люпін. Також можна перебудувати у Вовка, я так бачу, так? Щось таке. Ага, тут уже, ну, досить цікаво. Не знаю, як приходять такі думки лего-дизайнерам, проте досить цікаво виглядає Патронус у вигляді просто гігантського оленя порівняно з фігуркою. Не знаю, чому таких розмірів, щоб поставити, наприклад, на полицю. Так, і у нас остання битва Гаррі Поттера із восьмої частини, де Гаррі бився з Волан-де-Мортом. Цікаво зроблено, площа, але не сильно, як на мене, вона масштабна. Я думаю, щоб вона була б масштабніша, було б цікавіше. Проте фігурки тут просто супер. Белатриса, мама Джині і Уизлі і Рона. Це у нас Лонгботом Невіл. А ось це, я, чесно кажучи, не знаю, хто це такий. Напишіть, знову ж таки, в коментарях, якщо ви знаєте, бо ну, тут ось, я думаю, написано, але тут погано видно, на жаль. Так, і останній набір, ось така книга Квідічу.
Теж досить прикольний набір. Можливо, ось цей набір я подумаю для того, щоб купити собі на довгострокову інвестицію, скажімо так. Дуже гарний, прикольний набір. Тут у нас, я так розумію, знову Седрик Дігорі, Гаррі і Чо Чанг. Це, ага, і Драко Малфой. Прикольно, прикольно. Кільця, досить гарний набір. Взагалі мені подобається. Так, і що? Це в нас останній набір, друзі. Показав вам новинки, більшість новинок, які вийшли. Ще у нас залишилися LEGO Friends, нова серія для дівчат. Я думаю, що це нам не сильно цікаво. Також ще залишається дуже багато наборів по Monkie Kids. Якщо вам цікаво огляд їх, напишіть в коментарях, друзі. І ми з вами подивимося ще і їх. А на цьому у мене все, друзі. Обов'язково підписуйтеся на канал, обов'язково підписуйтеся на канал One Brick, де я викладаю свої нові лего саморобки. І до скорих зустрічей у нових відео. Всім бувайте!